Всім привіт! І знову буде копчення. І цього разу буде копчення сала. Ось отаке сало. Рибу вже набридло коптити, але ще далі експерименти будуть. Захотілося копченого сала і зробити його в цій коптильні. Я хочу його робити холодним копченням. Але це буде нестандартне холодне копчення, я потім буду показувати і розказувати. Отже, маємо отакі шматки сала. Отак воно. Сало солилося 5 днів. Солилося дуже просто, без зайвих рухів, просто обвалювалося сіллю, це сухий посол, і клалося в холодильник на 5 днів. З нього виходила волога, я цю вологу злив один раз. Потім дістав сало з холодильника, обмив його водою, і сьогодні у нас такий морозний день, 13 грудня. Я його вивісив на вулиці, щоб воно трошки обвітрилось і прив'ялось. Всього-навсього 3 годинки воно висіло, і я думаю, достатньо. Далі. Буду використовувати в цьому способі отакі от, хто як називає, термощуп, термоголка. Мені він потрібен для того, щоб дізнатися, яка буде температура продукту всередині. Тобто я так, я покажу, проколюю сало, закриваю і починаю нагрівати. І коли сало прогріється до певної температури, тоді тільки вмикаю димогенератор і починається процес копчення. Отже, у мене досвіду копчення сала немає ще, це буде перший раз, тому треба було від чогось відштовхуватися. Я передивився багато роликів на Ютубі і зрозумів, що взагалі нічого не треба дивитись, треба самому пробувати. Ну так, якусь основу я взяв з того, що побачив, але кожна людина коптить по-своєму, у кожного своя коптильня і свої умови. От температура, навколишня температура, температура всередині коптильні, своя щепа і свій продукт, як він там посолений, як він нарізаний і скільки його. Це все залежить. Вологість повітря навколо. І в нас ще є такий нюанс, у нас вимикають електроенергію. І виходить, що минулої доби було всього 7 годин електроенергії за добу, а то все ми сиділи без світла. І тому потрібно вибирати такий не дуже довго граючий процес, а копчення це може бути доба і дві, по-різному, хто як робить. Сьогодні я хотів коптити відносно графіку вимкнення електроенергії, але графік чому сьогодні не такий, сьогодні взагалі не вимикають електроенергію у нас, хоча повинні були, отаке. Воно якби і радісно, з іншої сторони ти не знаєш, коли починати. Я от зараз можу прогріти сало, вмикаєш коптитись і немає світла. Тобто вимкнули, не знаєш, коли вимкнуть.
І починаю все спочатку, коли буде <laughs> знову включення. Ну, такі у нас зараз взимку проблеми, але нічого. Я думаю, це все переживемо. Тому постараюсь, що вийде, то вийде. Отже, беру отак шматок сала. Опа. Пробиваю його, вмикаю, вмикаю. Ай, давай, розбийся. І показує поки 0,1 градус навіть. Чи це мінус 1, 1. Ну, в принципі, може бути і правильно, тому що на вулиці то зараз мороз, от показує 1 градус. Це температура сала. Далі. Да вішайся ти ж там десь. Далі закриваю коптильню і буду вмикати нагрів. Так. Тут десь заважає десь. Ай, йо-моє, вже. Ай. Чуть не роздавив те, що не треба роздавити. Так, поки отак прикриємо. І це ось сюди. Оп. Все, тримайся. Тепер вмикаємо нагрів. Значить, і вмикати я буду нагрів. Зараз показує температуру 1,2. А я поставлю 50 градусів. Щоб сало прогрілося всередині мінімум до 30 градусів. Так, тен. Оце тен. І тут виставляємо. О, тут у мене вже стоїть 50. І хай нагріває до 50 градусів. І коли температура продукту вже буде там градусів 30 всередині, а краще навіть 40, тоді копчення буде швидшим. Я буду вмикати димогенератор, а поки треба чекати нагріву. От. Отже, коптильня прогрілась і копчу я вже 2 години. Зараз температура всередині сала 37 градусів, показує цей термометр. Тут у мене зараз 44, але температура виставлена на 40. Чому так? Чому різниця ці 4 градуси? Тому що тепло віддає тена. Копчу 2 години і ще годинку хай воно йде, процес. Потім у нас вимикають електроенергію по графіку і побачимо, що буде з салом за 3 години. Ну а потім, як буде наступне увімкнення, я продовжу. Але, знову ж таки, потрібно знову буде прогріти. Це години півтори йде прогрівання. І потім включаю вже копчення. Такий довгий процес, коли переривається на відключення. Все, вимкнулась електроенергія. Це десь на 5 годин не буде її. Тому можна це діло закинути, займатися чимось іншим. Так, подивимося, що тут сало. Сало має отакий вигляд.
Трошки вже взялося. Але, звичайно, ще до повної готовності йому ще коптитись і коптитись. Тому буду продовжувати ввечері. Ще зовсім мало. Але воно таке сухеньке. Отже, вчора ввечері я процес копчення завершив. Зараз покажу вам результат, що вийшло. А ну, коти киш звідси лазити. Що вийшло? Результат ось отакий маємо. О, такий результат копченого сала. Сало вийшло підсушене, як ви бачите, тому що це холодне копчення. От. Далі, скільки я коптив? Коптив 2 рази по 3 години. І перед кожним копченням я прогрівав його годину-півтори до температури 35-40 градусів, до температури всередині шматка сала. От. Ввечері закінчився ранок, півдоби воно провисіло в коптильні, охолонуло. І от можна буде вже пробувати. Така шкіра, отак. Може, колір не дуже такий яскравий, як би комусь хотілося. Але це ж, ну, не зовсім холодне копчення, тому що температура була 40 градусів. Таке середнє копчення. Але немає часу довго коптити, так як вимикають електроенергію, і тому процес сильно затягується. Плюс це мене перший раз я пробую, вирішив саме таким способом. От. Отак. Тепер на кухню дегустувати. Знаєте, може комусь би хотілося, щоб колір був більш насичений, яскравіший, але ми ж не їмо колір, ми їмо сало. Так, отут біля м'яса розріжу. Сало туге, не варене. Всередині отак виглядає. От. Бачите, м'ясо готове. Немає червоного нічого. Все як має бути. Копчене сало. І воно от тугеньке, не варене, не м'яке, не розлазиться, як мило. От, нарізаєш, і воно якби те, що треба, те, що я хотів. В принципі, по м'якості. От. Ну, от виберемо якийсь шматочок такий. Оцей. І спробуємо. Так.
Сало не кисле, воно в міру солоне, може трошки пересолене, але не критично. Ну і відчувається, що це копчене сало. Не просто сало з сіллю. Солі може багатовато, тому що ось на це трошки сіль виступила на салі. Але я спеціально так робив, бо я люблю, щоб сало було солоне, а не просто таке, яке не буде зберігатися. Ну, я таке люблю. Кожен солить для себе, під свої вкусові. От. Так що, такий вийшов у мене продукт. А ви, якщо щось знаєте по копченню сала, пишіть в коментарях. Це не останній раз я буду його коптити. Буду пробувати різні способи, різні режими в коптильні, тому що його можна готувати по-різному, при різних температурах. Все, дякую за перегляд, до зустрічі.